Напередодні видати книжку і одразу стати письменником за прилавком. Це про ужгородця Віктора Базька. Незважаючи на інвалідність, він не втратив жаги до життя. Почав займатися спортом, вивчати іноземні мови, захопився активними мандрівками і віднайшов себе в творчості. Свідченням цього стала дебютна збірка автора.
Хочу представити свою першу збірку, яка називається «Так важко ховати це все в собі», тому що е, ця збірка переважно е, про теперішній час.
Книжку вдалося видати за сприяння Федора Шандора та Яноша Мешка. Редактором збірки став професор УЖНУ Маріан Токар. Із масиву матеріалу до видання увійшов п'ятдесят один вірш. Автор намагався бути щирим перед своїм читачем.
Як живемо, так і пишемо, тому що е, не можна, хочеться описати свої почуття, свої переживання, свої, е, знаєте, те, що відчуваєш.
І з паном Віктором ми вже знайомі не перший день. Ми з ним зустрічалися на наших заходах, де людина представляла свої вірші, творчі вірші. І це мене дійсно дуже зацікавило, бо людина, не дивлячись на свої специфічні обставини, вона е, творить, вона живе активним е, життям і е, вона несе свій досвід у людям.
Сам автор різносторонньо розвинений. Не випадково грає ще й на музичних інструментах – глюкофоні, флейті, синтезаторі, гітарі. Власне ж, започаткована дев'ятнадцять років тому акція триватиме надалі.
Ця ідея виникла в Англії, і для мене це було дуже цікаво. І там, де на Заході всюди треба податки платити. І це якби урядово було, бо без уряду це неможливо зробити, що ми зараз якраз вступаємо у передріздвовські, це адвентські свята, і люди дарують один одному подарунки. Ну, а саме краще це подарувати книги.
А що ж до Віктора Базька, то натхненний навіть після вимкнення світла, участю в акції, він планує прийти до читача з новими творами.